Всі за, рішення прийнято одноголосно. Позорище, позорище. Діма, так виходить.
Невезуче ЧТУ. Якщо закупівлю тролейбусів з другого разу вдалося завершити, то з автобусами навіть почали не дуже. На виконкомі зі скандалом розглядають надання дозволу Чернігівському тролейбусному управлінні провести тендер на закупівлю нових автобусів. Сенс у цьому є, адже стан рухомого складу приватних перевізників відверто незадовільний.
Автобуси з сумнівним технічним станом, з сумнівним таким, ну, скажімо, і зовнішній стан естетичний, не естетичний, точніше.
Профільний заступник розводить руками, твердить, на сьогодні муніципальний перевізник приватникам-монополістам не конкурент.
На сьогодні, виходячи на конкурс, він не є гравцем взагалі. Тобто в нас є комунальне підприємство, яке сьогодні, ну, не здатне участвувати в конкурсі.
Саме тому у муніципалітеті вирішили розглянути можливість купівлі нових автобусів тролейбусному управлінню.
ЧТУ повинно закупити автобуси. Це позиція. Але є процедури юридичні, які потрібно би, ну, якось ну, з розумінням, з відповідальністю їх опрацювати і правильно їх виписувати. Я так собі розумію.
Зазначимо, що досвід експлуатації автобусів тролейбусниками є. Зокрема, у Чернігові вони обслуговують пазиками та еталонами 38 та 39 маршрут. Та, до прикладу, Вінницька транспортна компанія. Там ще у 2012 році почали купувати великі Богдани. І зараз у них працює 46 муніципальних автобусів на маршрутах, де раніше їздили приватні перевізники. Якісно новий транспорт хоче бачити і наш мер.
Автобуси, які би перевозили не 22 пасажири там, орієнтовно, а там 40-42 пасажири, кращого естетичного вигляду, надійніші, безпечніші, комфортніші, сучасні автобуси.
Та ось підготувались транспортники до виконкому, вочевидь, не дуже. Зовсім відсутнє техніко-економічне обґрунтування. Кажуть, зроблять його згодом, як вже проведуть тендер.
Когда будет победитель, будет стопроцентная цена на автобус. И вот после этого я могу сделать абсолютно точные экономические расчеты. Потому что сегодня это, ну, довольно абстрактная цифра может получиться. Я бы не хотел ее даже рассматривать.
Профільний заступник виправдовується, мовляв, обґрунтування надав банк, де й планують брати вигідний кредит. Та інші члени виконкому вважають інакше.
Олександр Володимирович написав, що то ТЕО не годиться для того, щоб це називалось ТЕО. То просто записка якась. І статистики немає, і економіки немає, і висновки. Де там написано, що це 25 мільйонів окупні?
Попри скандали, взаємні звинувачення, дозвіл на проведення тендеру тролейбусне управління все ж отримує. Щоправда, дата оголошення закупівлі й інші деталі поки за завісою.